В Білгороді-Дністровському відзначили День пам'яті та примирення з метою вшанування пам'яті всіх жертв Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. На жаль, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на територію України знов прийшла повномасштабна війна. Зранку у сквері військової слави зібралися представники міської та районної влади, військовослужбовці, представники правоохоронних структур та громадськості. Присутні принесли з собою яскраві тюльпани і гвоздики, ароматні троянди, ніжні хризантеми і важкі грони бузку.
Травень далекого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Підписано акт про беззастережну капітуляцію німецьких збройних сил. Юридичний документ, який встановив перемир'я на спрямованих проти нацистської Німеччини фронтах Другої світової війни. Його текст був складений англійською мовою і став єдиною, визнаною, офіційною версією капітуляції Німецької нацистської республіки, яка набула чинності восьмого травня о двадцять третій годині першій хвилині ночі.
Ця дата, восьме травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, стала святкуватися світовою спільнотою як День перемоги над нацизмом. І присвячується вона понад вісімдесяти мільйонам людей, чиї життя були обірвані насиллям світового масштабу, людям усіх рас і націй.
Вже дев'ятий рік поспіль Україна вшановує пам'ять тих, хто помер в Другу світову війну разом з С Ш А та Європою восьмого травня. Ми всі віримо, що зовсім скоро будемо святкувати нашу перемогу над незваними окупантами. Згадали сьогодні кожного загиблого у Другій світовій війні. Вшанували пам'ять українських воїнів, які роблять свій героїчний внесок та наближають перемогу в сьогоднішній війні. Всіх цивільних, дорослих та дітей, які загинули від рашистської нечисті. Присутні поклали квіти до могил воїнів-визволителів нашого міста та батьківщини, до вічного вогню. Після урочистого мітингу секретар Білгород-Дністровської міської ради Олександр Скалозуб та голова Білгород-Дністровської міської ради ветеранів Микола Ганев відвідали ветеранів та вручили їм подарунки.
Вчера приболел немножко, вот так вообще более шустрый.
Счастья и добра, добра вам, добра вам всем. Я благодарю вам за то внимание, которое вы, органы журналистов, органы местной власти, уделили
девяносто восемь лет.
Мне внимание.
Счастья, здоровья на многое лето, чтоб всем было, всем хорошо, чтоб скорее война закончилась.
Да. Это точно.
И чтоб наши солдатики пришли с победой домой. Я как пережила вот это все, мне было шестнадцать. И когда я попала под бомбежку, то я потеряла все. Я потеряла здоровье. Я болела очень долго. Я получила стресс нервный и как бы контузию с ожогом. Это было на румыно-венгерской границе.
Ветерани були раді увазі, наданої представниками міської влади. На жаль, їм, які вірили у свою праву справу, втратили рідних і товаришів на війні, доводиться знову переживати її на схилі своїх років. Ми пам'ятаємо ваш безцінний внесок у наше майбутнє та бажаємо вам міцного здоров'я. Дякуємо за все, що ви зробили. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.